Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Давно я не робила міста, але мене попросили, вже декілька днів просили Павлоград подивитися і заодно і Дніпро. Дивіться, там є в Павлограді якась речовина, де саме я не знаю і я не вточняла. Якщо попаде ракета, ну, тобто зачепи і Дніпро, наскільки я зрозуміла, там буде велика воронка. Наскільки я зрозуміла, то паливо вже 20 років там стоїть. І мій дописувач, він приватне повідомлення мені написав, чи вона, він, здається. Ось, то він сказав, що... Бачите, не записала. Не записала я. Ну, гаразд, неважливо. І так, 68 кілометрів від фронту вони знаходяться. І що на них вже, ну, мітили. Тобто мітили в то місце, але ППО або збивало, або ще якось, я вже не пам'ятаю, як він там написав. Тому зараз будемо дивитися. І ще попросив подивитися, чи буде окупований, тому що від фронту не так далеко. Дивіться, будемо дивитися до кінця року. Так? Та й взагалі, я би до кінця року не дивилася. Давайте на ближче майбутнє, це максимально місяць. Місяць максимально. І так, і так, і так, і так, і так. Чи будуть прильоти? Я маю на увазі попадання саме в то місце. Не думаю, що буде. Не будемо. Наші відіб'ють. Відіб'ють. На наступний місяць нічого не бачу. Дивіться, тоді дивимося так. Дніпро. От Дніпро щось може долетіти, щось гаряче. Але все рівно летіти щось буде до Дніпра, але теж я бачу, що відіб'ють. Теж бачу, відіб'ють. І так, давайте подивимося окупацію. Павлоград окупацію. Виглядає, що ні. Але я ще раз, тому що те, що вони випали, то вони випали. І так. До кінця війни. Дуже, дуже, дуже. Ні, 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 ні. Не дойдуть вони туди. Все, можете спати спокійно, можете бути спокійними. Не будете ви в окупації, не дойдуть вони. Вони повтікають. Повтікають. Ось так, мої дорогенькі. Наші не дадуть, наші не пропустять. В принципі, я розумію людей, які задають такі питання. Тому будьте трошечки терплячими. Якщо у людини є страх, людина хоче пересвідчитись, що все буде добре. Поважайте один одного. Я розумію, нерви здають. У мене зараз чоловік захворів модняцькою хворобою. Я, вроді би, ще тримаюсь. Мушу сказати відверто, що Він, як це називає? Я зараз скажу, щоб відео не лапнули мені. Він має ось цю кактусалізацію. Я ні. Я чиста залишилась. Ось. І він вже за ці 2 роки він вже декілька разів хворів цією хворобою. Я тільки один раз. Тому з самого початку, 2 роки назад, коли така паніка була. Гаразд, мої дорогенькі, ось так. Це просто так, було відступ трошечки. Тому будьте терплячі один до одної. У мене зараз, не знаю, я постараюсь робити вам розклади. Ось. Але важко, коли чоловік вдома хворий лежить, не дуже легко, скажу я так. Гаразд, мої дорогенькі, люблю вас, цілую, будьте здорові і мирного вам дня. Живі, здорові, мирного вам дня, мої любі. На все добре.